Людоньки, всім привіт! Давненько у нас не було статистики і замірів по поїздкам на електромобілях. Справа в тому, що зимовий, осінній і початок весняного періоду він не є дуже сприятливим для далеких поїздок на електромобілях, адже в холодну пору не тільки падає швидкість хімічних реакцій в батарейці і вона втрачає свою ємність, а ще й треба суттєво прогрівати салон. Гадаю, небагатьом приємно їхати на далеку відстань в салоні і бути повністю вдягненим в шапку, в куртку і так далі. Хочеться прогрівати. А на прогрів витрачається ледь не третина е, тої витрати енергії, яка витрачається на те, щоб приводити електромобіль в рух. Але тут треба доставити автомобіль до свого нового власника. Він зараз рухається з міста Київ у напрямку міста Харкова. Я зупинився попити чаю, не заряджаюся, адже вчора автомобіль був заряджений до дев'яноста п'яти відсотків. Я виїхав вранці з Києва і хочу також з вами поділитися вже першою статистикою по витратам. Я проїхав майже сімдесят кілометрів і привіз сюди, на це місце, витрату в районі дев'ятнадцяти і однієї кіловати на сто кілометрів. Я проїхав цю ділянку через Київ аж з в'їзду з міста Житомир середньою швидкістю в районі п'ятдесяти чотирьох кілометрів на годину. Це доволі таки непоганий показник по місту в межах обмежень, по автобану, по нашому Бориспільському в районі дев'яноста кілометрів на годину рухався. Ну і, по суті, клімат найголовніше ще був вимкнений у мене на шістнадцять градусів. Я ще маю майже двісті кілометрів запасу ходу, якщо буду рухатися в такому режимі. В мене в батарейці сімдесят відсотків заряду, немає сенсу вішатися на зарядку, адже це буде повільно і довго, і доволі таки невигідно. Ми зарядимося десь через наступні, там, ну, мабуть, сто кілометрів. Будемо підтримувати такий темп моєї їзди. Зараз якраз піду перевірю, чи працюють далі зарядки, і, по суті, невеличке планування, і можна рухатись далі. Сьогодні у мене Volkswagen ай ді чотири, це європейська версія з найменшою батарейкою п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять кіловат годин ємності. Колеса у мене вісімнадцятого діаметру, височезний профіль, тут нова зимова гума, вчора автомобіль був повністю перевзутий, всередині ще одні шини, вже літні від цього автомобіля. І, по суті, я їду сам. Це якщо ми говоримо по навантаженню. На дворі у нас мінус два, мінус три було вранці. Такі, ну, якби не супер-пупер холодно, як у нас буває в Україні, але і не максимально сприятливі для електромобіля умови. Для них взагалі цікаво їздити там при плюс двадцять п'ять і вище. Тоді найбільший запас ходу у будь-якого електромобіля буде. Іду за чаєм і їдемо далі.
Ще одна з причин, чому я не заряджався на попередній зупинці, бо у мого автомобіля є обмеження по швидкості зарядки на рівні п'ятдесят кіловат. Мені немає сенсу користуватися ста п'ятдесяти чи ста двадцяти кіловатними зарядками. Я знайшов якраз п'ятдесят кіловатні, трішки далі, зараз шістдесят і потім сто вісімдесят вісім я туди якраз не дотягую. Тобто я роблю дозарядку і їду на наступну. Таким чином я економлю цілу гривню на одному кіловаті. Ну, невеличка економія. Погнали, коротше. Так, перша зарядка від запуску якраз сто кілометрів проїхав, залишок сто сорок сім у мене, а до зарядки найближчої мені сто шістдесят вже кілометрів. Отака статистика, дев'ятнадцять і чотири, шістдесят середня. Тут я дев'яносто дев'яносто п'ять від Іванкова їхав. Коротше, ставимо на зарядочку і чекаємо трішки до вісімдесяти, поїдемо далі. Так, наче пішла зарядочка у мене, п'ятдесят шість відсотків автомобіля. Ну, чекаємо до вісімдесяти, подивимося, за скільки зарядимо, з дев'ята двадцять зараз. Що цікаво, серія ай ді дуже гарно ілюструє процес зарядки таким величезним лайтбаром. Крутезна штукенція. Я хочу тут єдине обмежити зарядку до вісімдесяти відсотків, бо зараз стоїть до ста. От, якраз вісімдесят рекомендовані. Чекаємо до вісімдесяти, скільки мені покаже. Завершення десята нуль один, сорок хвилин має заряджатися. Це якось повільно. Отут якраз показує сорок хвилин. Мені здається, має прискоритись. Або, наприклад, якщо я вимкну зараз клімат, має швидше піти. Що по потужності всього сімнадцять кіловат дає зарядна станція. От в чому причина. Ну, власне, чекаємо. Може не до вісімдесяти, мені хоча б тридцять кілометрів набрати і далі можна їхати. А ну-ка, тепер невеликий трюк, давайте вимкнемо клімат. Тепер у мене сто шістдесят сім кілометрів запас ходу, але швидкість зарядки щось не збільшується. А ні, пішло сто десять кілометрів на годину вже показує. сімнадцять кіловат все рівно, вхідна потужність. Це маловато, зарядка має п'ятдесят віддавати. М-м, от чому я люблю тока зарядки, тому що вони свою заявлену потужність завжди видають. Нарешті перестрибнуло тридцять п'ять хвилин вже показує, але потужність та ж сама. Ну от п'ять хвилин завдяки тому, що вимкнув клімат. На клімат нічого зараз не використовується. Але на дворі мінус нуль п'ять, <laughs> якщо довго простоїмо, то може бути й холодно. Це який цікавий момент. Потужність зросла до тридцяти п'яти кіловат. Мені вже, по суті, можна їхати, у мене двісті дев'ятнадцять кілометрів.
Запас ходу вісімдесят три відсотки, і знову ж таки це одне з пояснень, чому в холодну пору люди на електромобілях мало подорожують. Тому що не тільки ємність падає, не тільки збільшується споживання на прогрів салону, а ще й уповільнюється суттєво зарядка, тому що велика кількість електромобілів ще не мають функції прогріву акумуляторної батареї, щоб можна було використовувати зарядку на всю потужність. От навіть п'ятдесят кіловатна мені зараз через двадцять три хвилини тільки тридцять чотири починає віддавати, а не п'ятдесят. Ну, такі особливості. Ну, власне, відключаємося і, гадаю, можемо їхати далі. Ще додаткова перевага офіційного автомобіля з європейською локалізацією, що ми можемо користуватися навігацією, інтернетом, планувати маршрути, будь ласка, мені далі Полтава. Робимо старт. От, плануємо одразу зарядну станцію як проміжний пункт. І от вона в мене буде тут запланована. От є зарядочка, наступну будемо робити у Полтаві. І я можу сміливо їхати. Плюс навігація в мене виводиться ще й додатково сюди, будуть повороти вказуватися і так далі. Ну, власне, поїхали. Невеличку помилку зробив, запас у мене сто дев'яносто вісім, адже я записував, відключався саме з вимкненим кліматом. Зараз вимкнув, і навіть навігація починає говорити, що ви там не поспішайте, бо не вистачить заряду. Коротше, такі пригоди. Їдемо. Я все ж таки дев'яносто п'ять сто хочу їхати з кліматом хоча б на шістнадцять, щоб не їхати цілий день сьогодні. Отак виглядають пропозиції для зарядки в ай ді чотири на штатній навігації. Вона познаходила діючі зарядні станції, пише час, коли я туди прибуду, скільки мені кілометрів їхати і з яким запасом ходу я приїду. Коротше, скільки часу їхати, розраховую, скільки часу заряджатися і так далі. Доволі таки цікаво і корисно. Свіженьке оновлення. У мене залишок шістдесят п'ять кілометрів, я вже проїхав від сьогодні двісті тринадцять, дев'ятнадцять і шість кіловат на сто кілометрів витрата, трішки навіть знизилась, середня сімдесят. Ну і пройшло три години. У мене попереду зарядка, от пропоную через десять кілометрів і через сорок дев'ять. Я поїду, мабуть, та що сорок дев'ять, тому що в мене, по суті, запасу вистачає, і я знаю, що там два білінгових оператора, тобто якщо один не працюватиме, є підстраховка по-іншому. Головне, щоб працювала <laughs> напруга в мережі була. Власне, їдемо далі.
Що ми маємо? вісім і п'ять, вісім і три кілометри до наступної зарядки по бортовому комп'ютеру. По статистиці у мене п'ятнадцять кілометрів ще залишок, сім відсотків. І по параметрам двісті п'ятдесят п'ять я проїхав, дев'ятнадцять і шість. Від попередньої зарядки пройшло сто п'ятдесят п'ять кілометрів, тобто я зарядився менш ніж на вісімдесят відсотків. І от, будь ласка, щось воно далеко малює зарядку, я вже приїхав, по суті. От у мене чотирнадцять кілометрів запас ходу. Коротше, стаємо на зарядочку. У нас Nissan Ariya поруч, а ми використовуємо оцю зарядку. Він там, тому що в нього чадемо. Так, беремо нашу станцію Type два. Чекаємо з'єднання, почати зарядку. Подивимося зараз, з якою швидкістю буде заряджатись, бо батарейка трішки прогрілася, адже я їхав, використовувалася енергія, має бути цікавіше по швидкості. Ну, власне, чекаємо. О, тут вже сорок чотири показує. Вже навіть один кіловат майже зарядився автомобільчик. Маю надію, все буде швидше набагато. А тут нам до вісімдесяти обіцяють п'ятдесят хвилин заряджатись. Ну, я висадив майже там шість чи сім відсотків було. Добре, поки поїмо, займемося чимось. От по заряджанню у нас характеристики тридцять вісім кіловат, швидкість впала, бо вімкнувся кліма. Ну, давайте отак. Ну, пішла швидкість зарядки тридцять дев'ять, дещо швидше. Ну, батарейка розігрілася, вже сорок кіловат почала сприймати і збільшується потужність. При цьому станція пише сорок чотири. Ну, як автомобіль обіцяв, майже п'ятдесят хвилин заряджатись, так він і заряджається. Я зараз ввімкнув додатково прогрів салону на двадцять чотири градуси, щоб цю енергію ми взяли з зарядної станції, а не з акумуляторної батареї. І будемо їхати далі. Такі невеличкі <laughs> секрети із заряджання. О, електрокотики прийшли. Наелектризовані, шерсть стоїть, хвости стоять. Що у нас по зарядці? По запасу сімдесят сім відсотків, сто вісімдесят дев'ять у нас запас ходу по автомобілю. От автомобіль показує тридцять шість тридцять сім, але насправді бере більше, бо маслає клімат, прогріває автомобільчик. Що, друже, довго? Ну, що поробиш, повільний порт, мала батарейка. Да, зараз вже їду. Поїхала Арія Nissan з відкритим лючком. І я так само вже зарядився повністю, можу рушати. Що у нас по параметрам? вісімдесят відсотків, двісті три кілометри. А з Nissan ми заряджались практично паралельно. Справа в тому, що в мене п'ятдесят кіловат порт може прийняти, а в нього через перехідник тільки шістдесят. Ну, це такі вже е, нюанси. Добре.
Полтавська розв'язочка у нас попереду, а значить, ми вже майже приїхали в Полтаву. Що у нас від попередньої зарядки? Отакі дані: сто два кілометри, двадцять два витрата, і я постійно тримав дев'яносто. Виходить, у нас вісімдесят п'ять середня швидкість. Година дванадцять я їхав. Ще вісімдесят шість запас, але мені до Харкова сто сорок п'ять десь, це так в нуль. Тому я зараз заїжджаю, останній раз заряджаюся і, по суті, все. От сто сорок вісім навіть на навігації показує. Зараз попереду запланована зарядка вже. Під'їжджаємо, <laughs> я придбав собі що поїсти, тому будемо заряджатися, обідати і ще й навіть трішки попрацюємо. тридцять-сорок хвилин у мене має піти на дозарядку і рухаємося далі. На кліматі вже сімнадцять у мене і, по суті, від ранку отакі показники. триста шістдесят кілометрів, дев'ятнадцять і сім середня витрата, п'ять годин. Ну, коротше, щось таке, їдемо. Так, пішла і тут зарядочка, сі сі ес два, максимальна потужність шістдесят кіловат. Те, що нам потрібно, але ціна як за сто двадцять на потужних. Так, ну тут зарядка наче пішла, бо на попередній станції взагалі не хотіла, навіть з підтримкою зв'язався, не запускалася. Маю надію, що тут зарядимося. Ну що, у мене автомобіль заряджений до дев'яноста, салон на двадцять вісім градусів прогрітий. <laughs> Зупиняємо зарядку і рухаємося далі. тридцять кіловат я зарядив за сорок п'ять хвилин. Зупиняємо. ай ді чотири в таких місцях дуже рятує кут вивороту передніх коліс. Дуже круто розвертатися тут.
В цілому, по враженням від ай ді чотири, це моя перша далека відстань на ньому, хоча я їздив на аналогові Шкода Enyaq, але вона довша, має трошки більшу колісну базу, і вона мені також сподобалася. Але цей автомобільчик такий, от він по поведінці більш різкий, більш такий маневровий, більш збитий, назвемо це так. Мені сподобалось, як він проходить нерівності, просто, можливо, за рахунок того, що дуже високий профіль коліс і жорстка підвіска, автомобіль і комфортний, нереально комфортний, і при цьому дуже непогано маневрується. Його не розхитує, він тримає себе добре на дорозі, якби те, в принципі, дев'яносто сто ще й не така швидкість, ну, але все рівно дуже гарна шумоізоляція, ну і в цілому ергономіка по салону, я тут наскладав всього, реально дуже зручно, все розміщено. Ну, в цілому, якби не оці там скільки, ну, давайте десь три з гаком години, які я витратив на повільну їзду і на заряджання, то в цілому поїздка реально комфортна і приносить задоволення. Гадаю, влітку це було б значно швидше, ніж от в таку погоду. Ну, то що поробиш? Зимою і ДВЗшні автомобілі більше зжирають пального, не говорячи про електромобілі. Ну що, звіт по моїй поїздці. Це від Полтави від останньої зарядки. двадцять сім витрата, як бачите, при середній сімдесят чотири. Трішки збільшилась витрата через те, що я на кліматі поставив вісімнадцять. А за сьогоднішній день, от з перетином Києва п'ятсот один кілометр і рівно двадцять кіловат на сто кілометрів споживав автомобіль. сімдесят один середня швидкість, в дорозі я був сім годин чотири хвилини. Плюс зарядки, ну я так собі рахую, десь три з гаком години я витратив на електромобілі більше, ніж якби це був Д В З. По автомобілю, повторюсь, поїздка доволі таки комфортна через його ходові характеристики, але через холод, тут вже мінус три під Харковом, трішки частіше доводилося заряджатися. Ну, коротше, якийсь такий експеримент черговий. Гадаю, він вам сподобався. Якщо так, то, звісно, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу. І до нових відео.